Увага, автолюбителі! Сьогодні ми маємо гарячу новину зі світу автомобілів. Компанія Tata Motors офіційно представила абсолютно новий сімейний позашляховик Tata Sumo дві тисячі двадцять п'ять у версії на сім місць. Це повернення легенди на дороги Індії та світу. Про бренд і модель. Багато хто пам'ятає попереднє покоління Tata Sumo. Це був справжній народний позашляховик, який завоював довіру тисяч родин. А тепер нове покоління отримало не лише сучасний дизайн, а й цілу низку сміливих технологій. Про дизайн та інтер'єр. Зовні автомобіль виглядає масивно, впевнено та дуже сучасно. Фірмова решітка радіатора, різкі лінії кузова та стильні світлодіодні фари створюють справжній брутальний образ. Салон розрахований на сьомох пасажирів. Простір організований таким чином, щоб навіть у довгій подорожі кожен почувався комфортно. Є нова мультимедійна система з великим сенсорним екраном, підтримкою Android Auto та Apple CarPlay. А ще сучасні системи клімат-контролю, що забезпечують затишок у будь-яку пору року. Щодо техніки, тут теж є чим здивувати. Автомобіль отримав потужний та водночас економічний дизельний двигун. Передбачено як механічну, так і автоматичну коробку передач. Виробник обіцяє покращену паливну ефективність та впевнену поведінку на дорогах, навіть у складних умовах. Не забули і про безпеку. Tata Sumo дві тисячі двадцять п'ять оснащена системами A B S і E S P, подушками безпеки та сучасними асистентами водія. Про позиціонування. Компанія Tata робить ставку на великі родини та тих, хто любить подорожувати. Цей позашляховик має стати універсальним рішенням і для поїздок містом, і для далеких подорожей, і навіть для легкого бездоріжжя. І тепер найцікавіше. Ціна нового Tata Sumo дві тисячі двадцять п'ять стартує з дуже привабливої позначки від дванадцяти тисяч доларів С Ш А на внутрішньому ринку. Це робить його одним із найдоступніших сімейних позашляховиків у своєму класі.
Фінальне підсумування. Отже, новий Tata Sumo дві тисячі двадцять п'ять – це поєднання сміливого дизайну, сучасних технологій, простору для великої родини та привабливої ціни. Ця модель має всі шанси стати справжнім хітом на ринку та повернути славу культового позашляховика Тата. Тож, якщо ви давно мріяли про доступний сімейний S U V, можливо, саме цей автомобіль стане вашим наступним вибором. Слідкуйте за нашими оновленнями, і ви першими дізнаєтесь більше про тест-драйви та відгуки власників.